Вітерець та листячко. Що нам листячко шепоче? Воно з вітром гратись хоче. Вітерець десь забарився, вчасно в гості не з'явився. Сумувати стало листя. Це вже зовсім не годиться. Все частіше озираюсь, вітерець свій дожидаюсь. Враз тут небо потемніло, сіра хмара все накрила. І з'явився вітерець, швидкокрилий пустунець. Листячко йому зраділо, все навкруг зашелестіло. І питає, де ж ти був? Та мене ж невже забув? Бігав я за сірою хмарою, та як бачу, і недаром. Попрохать хотів про це, щоб полила деревце.